Планета кіно. Це щось. Отже. Усі померли. Та може почнемо спочатку. Ну що ж уперед. Фрідо. Це мій друг дитинства Коді. Це вік, моя права і ліва рука. Блискуче. Том. Салют! Ну і хто художник? Це Фрідо Сара, Фрідо це Сара. Кльові нігтики. Дякую. Наш місцевий Вундеркінд. Кезер Каміла. Салют. Як справи? Я не уявляю, хто ми на кілька днів їдемо на мій острів. Хочете з нами? Сказ захист. Ми прибули на острів якогось незнайомця на приватному літаку. Ну, який же він незнайомець. Він Слейтер Кінг. Всі разом буде незабутня. Буде незабутня. Усе подобається? Абсолютно все. Ми п'ємо шампусик, куштуємо делікатеси. То людське жертвоприношення буде до чи після обіду. Легендарні вечірки слейтера Кінга зовсім не те, що я уявляла. Все одно буде весело, та трохи по-іншому. Ти про що? Ваші телефони? Ви серйозно? Вас ніхто ні до чого не змушує. Мені тут офігезно. Але водночас є відчуття, що все це ілюзія. цього серпня. Де мініш? У кого мініш? Оце так сини. Що? А я теж охренів. Тут щось нездорове коїться. Усі такі приязні сміються на наші епохи 60-х. Вам все подобається? І я така, все кльово. Ти не відчуваєш. На цьому. Де Джез? Хто така Джес? Моя подруга жила в сусідньому номері. Отямся! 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 Здається, ми все забуваємо. Можливо, але як? Вам усе. з змушує нас забувати. Подобається. Сі знаємо, що за хрінь тут коїться. Кліпни двічі. Кліпни двічі, якщо я в небезпеці. Може, ми поки не будемо про це. А? Режисерка Зої Гравіс.